Часто ми з вами вживаємо російськомовні прислів'я, адже не знаємо наших українських відповідників. Наприклад, «Утро вечера мудренее». Можливо, ви подумали, що правильно буде сказати «ранок вечора мудріший», але це невірно. Існують круті українські відповідники, такі як «ранок покаже, що вечір не скаже», або ж «ніч мати дасть поради». Ще одна часто вживана фраза «заруби себе на носу». Її ми замінюємо на «закарбуй собі на носі» або ж «зарубай собі на пеньку». Раніше носом називали дощечку, на якій робили засічки на пам'ять. Від цього і пішла ця фраза. Замінивши ці російські прислів'я, ваша українська стане набагато кращою та досконалішою.